Вітаю! Я Олексій Кургузов, співзасновник проекту SolarPlex. Це проект сонячної енергетики. Завдяки нашому рішенню ми можемо перетворювати сонячні панелі так, щоб вони виробляли електричну теплову енергію. І зараз ми представляємо Україну на всесвітній виставці CES в Лас-Вегасі. От, нас з України приїхало 12 команд, наша команда одна з них, і ми доводимо всьому світу, що навіть через наявність війни ми все одно продовжуємо працювати з наукою і ну, і воюємо таким чином з нашим ворогом, не даємо йому можливості робити нічого проти нас. Ми є усюди, ми показуємо, що ми не переможні. Ну, звісно, опинитися в цій команді, це делегації України, це було непросто. Був дуже великий конкурс серед всіх стартапів України. От, і, скажімо так, обирали по різних параметрах. І от так сталося, що нас обрали. По яких параметрах, я не знаю. Там було величезне журі з різних міністерств, з різних фондів. Ну, от, видно, що є фонд USAID, наш державний фонд стартапів, приймав участь в цьому. Десь, ну, це був дуже складний конкурс, але ті, хто переміг, це дійсно достойні команди, які їдуть і представляють Україну. Ну, в тому числі і ми. Це сама величезна, сама значуща виставка з електроніки і з інших девайсів в світі. Вона відбувається один раз на рік, і тут от ми вчора, зараз от через 30 хвилин буде офіційне відкриття, але ми як делегація, ми ходили вчора, там перевіряли свої стенди, дивилися, що є у інших. Ну, чесно, в моєму порозумінні злітати на Луну — це не порівнянно з тим, що я тут побачив. Тут значно крутіше. Тут, ну просто, тут уявіть, тут просто два поверхи. Один поверх для стартапів з різних країн, а другий поверх вже для компаній, які тобто вже конкретно щось виробляють. Ну, до речі, от поруч з нами буде Франція.
Від Одеси ми єдиний стартап, нас троє. Від України ще 11 стартапів. Я, на жаль, не зміг запам'ятати всіх, повірте, тут такий об'єм інформації, що просто ну, не все вкладається. Но є стартап Relief, це перетворення опалого листя на папір. Є стартап Кнопка, це пристрій, ну, в принципі, він для медичних закладів, який допомагає швидко реагувати в випадку, якщо з пацієнтом щось сталося, то орієнтуватися, де він, в якому він стані, і швидко надати допомогу, тому що, ну, от це теж важливо. Є проект Nanin Robot, це робот, який зроблений, якщо так можна сказати, по схемі Lego. Вот, і ним можна навчати як дітей, так і дорослих. До речі, дорослі зараз навчаються, наші військові навчаються на цих роботах електроніці, для того, щоб більш якісно і користуватися новітньою технікою, тому що вона вже вся з електронікою. Ну і, в принципі, результати ми бачимо. Наші військові навчилися достатньо добре. Є проєкт Wheelkeeper, це проєкт система безпеки, протиугонна система на велосипеди, на самокати. Є проєкт з очистки води, на жаль, не пам'ятаю, як називається. І на цьому, вибачте, моя пам'ять закінчилася. А наш конкретно проєкт це сонячна енергетика, він буде корисний, він є корисним для України під час відновлення. Просто використовуючи сонячну енергетику, ми позбавляємося великої необхідності і залежності від нафти, газу і інших викопних джерел енергії. Таким чином, нам не потрібен газ, ну хай собі росіянці нюхають свій газ самі. Вот. Також майже всі учасники стартапів, які приїхали сюди, вони ведуть ще, скажімо так, закриті проекти, які так чи інакше приймають участь у військових цілях. Ну, хтось там щось, ми теж щось таке робимо, що потроху допомагає. Наразі вже ми проводили певні перемовини відносно енергетичного відновлення України, тобто це були розмови про Бучу, Мощун, там вже все поваляли і треба якось відновлювати і робити так, щоб воно вже було більш Енергонезалежним і раптом що сталося, щоб воно виробляло хоча б необхідну кількість енергії для виживання. От, на цю тему вже проводилися бесіди з керівництвом держави там, і, ну, конкретно місцевої влади по місцям. Ми показуємо, що ми можемо, які надати результати, а далі міністерство вже вирішує, тому що вони, як би, вони за робити наше, але є ще один нюанс, нам треба гроші на зброю. І от як тут балансувати? Ну, як-то вони це роблять, і поки що, так, ну, принаймні ми готуємо, робимо розрахунки, ми з'ясовуємо, як це робити, де це робити, це теж займає певний час. Якраз, я думаю, до моменту, як ми все зробимо, порахуємо, борги закінчаться, ну і почнемо будувати. З того, що ми бачили, встигло обійти, в цьому році ми побачили багато роботів, ну, якихось там дронів, тобто щось робототехніки. Але це те, що ми бачили, повірте, те, що ми бачили, це, ну, десь 20-та частина розміру того, що там є. А наскільки мені відомо, вона буде брати участь в виставці в себе десь в Тюрюпін, ні, як-то там, коротше, каком-то там Челябінській, чи де у них там є. От там вони будуть брати участь, тут їх не буде, наскільки мені відомо. Навіть була стаття від BBC, і так ми десь чули, що вони не будуть присутні тут, принаймні під своїм прапором. Може, і як під час Олімпіади під прапором ніхто, ну то... Але ми їх пізнаємо за мовою і покажемо, хто вони насправді. А й от, дивіться, ми вчора заходили в супермаркет, ну просто там купити поїсти. І ну, ми як би от, наші брендованим ходимо, і вони, жіночка на касі запитала: о, ви з України, і як там у вас ця війна? Ми кажемо, ну, війна як є, от сидиш вдома, все класно, раз тривога, ти розумієш, зараз може прилетіти тобі або ракета, або дрон. Що дійсно правда? Я говорю, ну так, дійсно правда. І там от у нас в Одесі це як би виглядає так. Наприклад, в Херсоні, в Миколаєві це виглядає Зовсім не так, тому що там, окрім ракети і дрона, які наше військо може знищити, прилітає ще звичайний снаряд. І там взагалі, то, що ти зараз живий, це означає, що це от зараз. Через секунду все може помінятися. І вони там прямо так: ой-ой-ой, ми вам співчуваємо, ми как би, це взагалі не розуміємо, як то так, що, чому. Ну як, ну от так, по-русски. Вони, ну, далі я не буду вам перекладати, що вони сказали. Вот, ну, це так, ми не зустріли ще жодного, хто би не підтримував Україну. І співчувають, вони підтримують, вони кажуть, що їх government роблять правильно, що треба це вже давно вирішити це питання. І з того, що я вчора спостерігав, ми єдина делегація стартапів, яка зустрічалася з американськими чиновниками. Я думаю, це вже кажуть про рівень підтримки. Тобто, тому що ми Україна, вони з нами зустрічалися, вони розповідали, чим вони можуть допомогти нам як стартапам, для того, щоб ми могли розвиватися як бізнес, який так чи інакше буде працювати на Україну. Ну, вот, тобто, але працювати в Штатах, в інших країнах. Ну, тобто, якби, там дуже багато варіантів, як це все робити. Вот. І ми, як я сказав, була, із того, що я помітив, єдина делегація, з якими вони от зустрічалися перед виставкою. На виставці, можливо, вони будуть ще з кимось, але перед виставкою вони тільки з нами зустрічалися. Сьогодні до нас на стенд прийдуть вже представники government конкретно по штатах певних, які зацікавлені в сонячній енергетиці. А чим це закінчиться, ми дізнаємося згодом. От. Шанси в нас є, тому що в Штатах дуже багато програм, які орієнтовані на конкретні штати, які по підтримці сонячної енергетики, вони зацікавлені в розвитку цього. Ну, тому що вони бачать, що це працює. І наша технологія для них дуже цікава. І, опять же, знов таки, вчора прочитав, що і в Європі, в Берліні ввели новий закон, який зобов'язує всіх, хто щось нове будує, нові квартири, будинки, встановлювати сонячну енергетику. Тобто весь світ йде туди і просто позбавляється викопних джерел. Ну, таке ж, можливо, це додаткова відповідь Росії, що ваша нафта і газ якби все менше і менше комусь потрібні.
Ми за планом будемо тут всю виставку. До, ну, 8 числа вона закінчується. Потім в нас ще запланована зустріч з українським ком'юніті в Силіконовій долині. Ми переїжджаємо туди, і там ще декілька днів у нас будуть зустрічі з бізнесменами з українським корінням і зустрічі з саме компаніями, ну, от, типа HP, Google, ну і от такого, скажімо так, рівня, які зацікавлені, там, хочуть з нами поговорити. І, можливо, вони хочуть вкладати або гроші, або хочуть, щоб наша технологія працювала у них вже. Ну, я не кажу про нас конкретно, я кажу про взагалі українські стартапи. Ну, наразі, з того, що я бачу, так. І вони якось ще здивовані в їх порозумінні, як так, там війна, тут ще й стартапи, і що і їдуть. Ну, в принципі, вони вже давно здивовані, як там ми протягнули більше, ніж тиждень. От. Так що ми їх дуже сильно здивували тим, що показали, як приїхали живі українці, так, через стільки часу війни, і ще й привезли з собою наукові розробки, які дійсно вражаючі. В принципі, коли запитують в Штатах, тобто, ну, з якої ви країни, звісно, вони уточнюють, з якого міста. І ми кажемо, ми з Одеси. І вони знають, що існує Одеса в Україні, і вони кажуть, вибачте, літак. Вони перепитують, правда, це не та Одеса, яка в Техасі? Правда, це от та справжня Одеса? Ми кажемо, так, так і да, то та Одеса.